Всім привіт! 16 травня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, перед нами професійна мотокоса від японського виробника Maruyama BC263H-RS. Покажу, друзі, от її маркировочка. Давайте разом подивимося, як її запустити, остановити. Чи є тут різниця від других мотокос. Так, друзі, для того, щоб запустити, у нас двохтактний двигун, розмішуємо масло з бензином. Подивимося знизу. От, друзі, є отака от праймер, подкачечка. Залили паливо і закачуєте. Тут у нас, показую, друзі, два шланга. Один прозорий. Подача да возвратка. І закачуємо до тієї пори, коли вже буде бензин без бульбашек. Ви це прочувствуєте, коли закачало. Потім, друзі, переводимо рычажок, от показано, заслоночка закрита, заслоночка відкрита. Отак рычаг вниз, закрили заслоночку. Потім цей рычаг передвигаємо, друзі, сюди. І з помощью ручного стартера запускаємо. Запустили, працює. Заслоночку убрали, підняли вверх. Бачите, вона от рівно показана. Як же цю чудову техніку зупинити? Є, друзі, тут керівництво з експлуатації, все дуже подробно розписано. Ну, я вам показую, і тут є, друзі, отака от кнопочка червона. Стоп, бачите. Ви її нажимаєте і тримаєте до тієї пори, поки ваша мотокоса не зупинилась. Коли ви по якій-то причині зупинили і на гарячу, вже заслоночкою не користуєтесь. Отака чудова професійна мотокоса від японського виробника, друзі. Це її от комплектація.
Друзі, кого зацікавила професійна мотокоса від японського виробника, звертайтесь в компанію Електромотор. Заходьте на сайт Електромотора да телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Всім мирного неба, друзі, до гарних покупок. Це я показую, там десь сфокусується, була надпис, ну, надпис є Made in Japan. Всім доброго здоров'я. Телефонуйте 063 426 10 10.